Село Турка відсвяткувало день народження. Одному з найбільших населених пунктів на Коломийщині виповнилося шістсот десять років. Урочистості з нагоди свята тривали аж два дні. Основним дійством був недільний концерт. Перед мешканцями та гостями села виступали заслужені народні артисти України. Бачили все це наші журналісти.
Ось так село Турка скликало і водночас зустрічало своїх гостей. В неділю їх було справді багато. На день села зійшлися жителі, приїхали гості з району, області і навіть столиці України. Одним словом, вихідними Турка перетворилась на центр Івано-Франківщини.
Київ дуже добре знає ваше село. І за межами нашої держави багато людей, які з вашого села є у різних країнах світу. На сьогоднішній день, я думаю, що на Коломийщині і на території Івано-Франківської області, і багато сіл, які знаходяться за межами нашої області, нема такого села, яке є ваше. Село було і є, і буде флагманом Івано-Франківщини.
Я бажаю всім жителям села Турки щастя, здоров'я, процвітання. І я думаю, що ваше село буде славною історією у книзі Коломийщини. І я з головою сільської ради поговорив, він каже, що історія Турки ще не випущена, але сьогоднішній день буде записаний як червоною ниткою історії села Турки.
Подібні гуляння в селі відбувалися десять років тому, якраз на ювілей. Цьогорічна річниця не відрізнялась, теж святково, урочисто і з настроєм. До слова, Турка досить великий населений пункт. Наразі тут проживає понад дві тисячі людей, це вісімсот сорок дворів. Ще пишається сільський голова школою, будинком культури і єдиним в районі басейном. Всі працівники цих закладів долучилися до підготовки Дня села.
Ми готувалися всі до цього свята. Особливо хочеться відмітити і школу, і спортивну організацію, і всіх, всіх жителів села. І я вдячний їм, тому що у нас люди хороші, у нас люди добрі, у нас люди працьовиті, у нас люди витримані, і є відповідне взаєморозуміння між сільською радою, депутатським корпусом, виконкомом сільської ради, тому що сільська рада, ні виконком сільської ради без людей нічого не зможе зробити.
Параска Рибак, корінна жителька Турки, тут народилась, навчалась та працює. Разом з нею проживають її діти та онуки. І, як годиться, саме село Турка для них краще з кращих. Слова пані Параски підтримують всі її сусіди.
Такого села, мені здається, нема кращого, як Турка. Тут люди такі якісь добрі, веселі, співучі.
Наше село то є наше, та й наше рідня. Вже чотири роки в Італії, але я Україну би не проміняла за... Хоча ми, хоча ми бідніше, багато бідніше живемо, але то є наше.
Люди такі у нас гарні, веселі, співучі. І, напевно, таки наш кут найспівочіший на цілу Турку. <laughs> Долішний.
В рамках святкувань нагородили кращих працівників освіти та культури, відзначили і жителів села. Згодом для них та всіх гостей виступали заслужені і народні артисти України. Серед них Алла Кобилянська, Михайло Попелюк, Микола Савчук, Михайло Кривень, Богдан Кучер та інші. Юлія Струк, Тамара Приходько, Віталій Перейма. З Турки для подій телеканалу ен те ка.